Зараз, листаючи ленту Тіктоку, дивлюсь, ну, багато ходить відео з приводу ціни на соняшник, що буде і так далі. Скажу так, дивлячись за біржами Європи, ну, де купують наш соняшник і нашу олію, то скажу так, ціна піднімається, але чому на сьогоднішній день у нас вона опускається? Тому що зараз іде збирання пізніх посівів соняшнику, відповідно, коситься мокрий соняшник із повишеною кислотністю, відповідно, ложити його в склад мало хто буде. Відповідно, зразу здається на елеватори. Зараз спостерігаються черги, ну, відповідно, у нас і падає ціна. Ціна на соняшник буде, вона буде підніматись, але, ну, оптимальний такий хороший підйом буде тільки тоді, коли оця вся основна маса автомобілів на елеваторі буде вже вивантажена і черги не буде.